28 листопада на базі університетської лікарні запрацював новий центр клінічних досліджень. Це місце, де українські пацієнти зможуть отримати доступ до найсучасніших методів лікування і препаратів ще до того, як вони з'являться в широкому обігу, а лікарі більше можливостей для науки і розвитку. Детальніше про це говоримо просто зараз. І до нас вже доєдналася Наталя Матолінець, професорка, проректорка з науково-педагогічної та лікувальної роботи Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, заслужена лікар України. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня, вітаю.
Пані Наталю, давайте розпочнемо з того, що таке взагалі центр ось цих клінічних досліджень, навіщо він відкривався, навіщо він відкрився, що там будуть робити. Давайте з цього розпочнемо.
Ой, якщо дозволите, я розпочну ще трошки далі. Це я розпочну з того, що Львівський національний медичний університет став учасником пілотного проекту, визначеного Кабінетом міністрів України, про створення університетської лікарні. Тобто спочатку Львівський національний медичний університет перейшов в державне неприбуткове підприємство, і після того на базі університету створена університетська лікарня, яка складається із двох кампусів, з двох частин. Це є кампус імені Івана Огієнка, це лікарня, яка раніше належала залізниці Львівській, і кампус імені Мар'яна Панчишина, це та лікарня, яка була обласною клінічною лікарнею, і 22 жовтня 2025 року підписаний акт передачі її в структуру Львівського національного медичного університету. Отже, на сьогоднішній день Львівський національний медичний університет має єдину університетську клініку, це більше 1200 ліжок, де має бути поєднана освіта, наука і клінічна практична медицина. Для того, щоб поєднати всі ці три складові, які має забезпечити освітній процес, для того було прийнято рішення про створення на базі університетської клініки центру координації до клінічних та клінічних досліджень, які мають за мету сформувати єдиний замкнутий цикл, де ми будемо розпрацьовувати нові ліки, нові молекули, нові інноваційні технології, нові вироби медичного призначення, які для того, щоб війти в практику, мають пройти певний цикл клінічних чи доклінічних випробувань, і які досить часто можуть бути тою єдиною ниточкою порятунку, ниточкою спасіння для наших пацієнтів ще до того, коли ці інноваційні ліки стали можливими для використання у загальному вжитку. Отже, з цією метою, а саме для створення цього замкнутого циклу виробництва нових ліків, інноваційних продуктів та виробів медичного призначення, і створено Центр координації до клінічних та клінічних досліджень Львівського національного медичного університету.
Пані Наталія, а як будуть досліджуватися, наприклад, хвороби у пацієнтів? Там будуть лікуватися ті пацієнти, які будуть вибрані спеціально, які будуть підходити під якісь лікарські програми? Розкажіть про це.
Так, Львівський національний медичний університет і університетська клініка, і центр координації – це єдиний буде простір, з яким спеціальні фармацевтичні компанії або спеціальні представники компаній, міжнародних партнерів, які замовляють ось ці клінічні випробування для усієї світової медичної спільноти, будуть звертатися до нас. Якщо є, наприклад, нова компанія, яка виробляє новий антибіотик, для прикладу, і ця компанія хоче перевіряти безпечність, надійність, дію цього препарату, його ефективність. Компанія звертається до тої структури, яка у всьому світі шукає клініки, на базі яких можна провести ці клінічні випробування. Ми заявили про себе теж як цей центр, який на базі якого можна проводити ці клінічні дослідження. І є контракт із фармацевтичною компанією, фармацевтичним заводом чи із якоюсь медично-технологічною компанією про те, що ця компанія замовляє клінічне випробування певного продукту на нашій базі, але з урахуванням усіх можливих на сьогоднішній день регуляторних механізмів, тобто з дотриманням етичних правил, з дотриманням нормативної бази, яка регулюється законодавством України, і пройшовши всю перевірку Державного експертного центру. Після того укладається угода, і далі ми працюємо як виконавці цього клінічного випробування. Найбільше на сьогоднішній день таких випробувань, а у нас зараз навіть станом на сьогоднішній день вже близько 60 випробувань є діючими або частково призупиненими на час військових дій у Львові, в Львівському національному медичному університеті. І ми хочемо зайти в ще більшу кількість цих клінічних випробувань і стати тим майданчиком, який вийде на світовий рівень. Найбільше, звичайно, це онкологічні препарати. Дуже багато препаратів досліджується і нових методів лікування в ендокринології, в ревматології, в гастроентерології, в пульмонології. Тобто це є усі спеціальності медицини, які ми можемо забезпечити виконання саме випробування.
Пані Наталя, а про які хвороби взагалі йдеться наразі? Які хвороби вже можемо сказати, що досліджуються і досліджуються нові препарати, нові ліки для лікування тих чи інших хвороб?
Насправді досліджень вже є на сьогоднішній день дуже багато, і що дуже важливо, це те, що збільшується кількість досліджень, які стосуються саме протипухлинної дії, а також протимікробної, противірусної дії. Тобто це ті хвороби, які дійсно на сьогоднішній день є глобальною проблемою. Глобальна Проблема росту онкологічних захворювань, і ми всі в пошуках інноваційних ліків. Глобальна проблема того, що є антибіотикорезистентність і більше забагато інфекційних захворювань є нечутливі до діючих антибіотиків, тому на другому місці це дослідження дії препаратів антибіотиків, противірусна, дезінтоксикаційна функція препаратів, протиревматологічні препарати, то це системні сполучні захворювання, це захворювання імунної системи, це захворювання шлунково-кишкового тракту і, що дуже важливо, це частково орфанні захворювання, це ті хвороби, які не є численними, але які вражають найбільше і приводять до глибокої інвалідизації наших пацієнтів. І ми також шукаємо вихід з ситуації, як саме лікувати, наприклад, тяжкий системний червоний вовчак, наприклад, як лікувати хворобу Коновалова-Вільсона, тобто гематологічне захворювання, і інші такі тяжкі складні випадки, над якими на сьогоднішній день над рішенням цих проблем працює майже вся світова спільнота, і ми хочемо стати учасником цієї спільноти.
Пані Наталію, як можна стати учасником дослідження?
Як можна стати? <laughs> Насправді це є складний процес, тому що він вимагає дуже багатьох регуляторних механізмів і має здійснюватися за умовами погодження як мінімум 3-4 компаній, які беруть участь в цьому дослідженні. Замовника, тобто тої компанії, яка безпосередньо представляє препарат. Далі компанія-посередника, компанії CRO, яка представляє компанію замовника і шукає базу, на де можна провести це дослідження, і відповідно база, де проводиться клінічне дослідження. Ось базою клінічне дослідження є ми, і ми пропонуємо свої можливості для того, щоб виконувати клінічні чи доклінічні випробування. Для того нам потрібно отримати, звичайно, сертифікацію, і зараз ми працюємо над тим, щоб отримати сертифікацію Good Laboratory Practice, тобто це належної лабораторної практики, яка має виконувати усі правила планування, виконання, контролю, оцінки та документації випробувань. Це є частиною обов'язковою цього контракту для того, щоб забезпечити повноцінну якість і забезпечити повноцінну точність і безпеку для наших пацієнтів. Якщо є три складові дотримання, цей договір ми подаємо на Державний експертний центр, він його перевіряє, підписує, і з того моменту ми можемо працювати, виконуючи свої зобов'язання перед тою фірмою, яка запрошує проведення випробування для даного препарату або для технології, або для виробу медичного призначення.
Давайте детальніше поговоримо про спеціалістів, які будуть працювати у цьому центрі.
Хто це? Це лікарі, це інтерни. Як буде організований ось цей процес і освітній, і лікарський? Розкажіть про це, будь ласка.
Я б хотіла наголосити, що ми хочемо стати чи не єдиним, ну або, по крайній мірі, найтаким одним з найбільших учасників по поєднанню доклінічних та клінічних випробувань. Тобто наше таке амбітне велике завдання – це все, окрім випробовування потенційних лікарських засобів і виробів медичного призначення в лабораторних умовах, є ще бажання створити нові ліки, нові молекули і нові препарати, які від моменту створення молекули пройдуть шлях до препарату і далі вже будуть будуть застосовуватися на практиці. Тому, звичайно, що в цьому нашому центрі і на нашій базі будуть працювати усі науковці, науково-педагогічні працівники з вищою освітою, і з вищою медичною освітою, і з ступенем вченого звання. Це доценти, це професори, це доктори медичних наук та PhD. А також є велика частина адміністративного персоналу, тобто це є офіс-менеджера, які безпосередньо будуть виконувати статистичну роботу, і велика частина фармацевтів, які вже на сьогоднішній день працюють на базі декількох центрів, які вже є в університеті. Тобто центр клінічних і доклінічних випробувань в своїй структурі складається із наявних уже, наприклад, Центру молекулярного дизайну, Центральної науково-дослідної лабораторії та лабораторії промислової токсикології, віварію, Центру мікробіологічних досліджень, науково-дослідницького інституту епідеміології і гігієни, також різних лабораторій кафедри, а також бази університетської клініки. Все це поєднане в єдину структуру, і ми маємо фахівців відповідно по кожному напрямку в своєму складі і можемо працювати із будь-яким клінічним чи доклінічним випробуванням, яке на сьогоднішній день дозволене законодавством України.
Пані Наталію, а студенти-інтерни будуть залучені до роботи? Наскільки глибоко будуть залучені і наскільки це може бути такою базою для вивчення як окремих випадків захворювань, так і наскільки глибоко вони можуть доєднатися до ось цієї розробки, що не менше там молекулярної, технологічної, чи можна це зробити на базі цього центру?
Це одне із таких моїх улюблених запитань. Це здійснена така наша мрія працівників університету. На сьогоднішній день ми маємо свою університетську лікарню, де наші студенти і інтерни мають можливість працювати як повноцінні учасники процесу. Відповідно, вони, звичайно, будуть максимально долучені до усіх процесів, які здійснені які необхідні для доклінічного чи клінічного випробування, як на теоретичних кафедрах, там де фармація, там де фармакологічна хімія, там де гістологія, там де патанатомія, анатомія, біохімія і інші. Так само і на клінічних базах, де безпосередньо проводиться лікування наших пацієнтів, і вони також будуть повноцінними учасниками надання медичної допомоги. Але ми всі розуміємо, що студенти і інтерни можуть працювати під наглядом і в координації із викладачем, і науково-педагогічний працівник несе юридичну відповідальність за виконану роботу студента чи інтерна. Тому, звичайно, що на всіх етапах залучення студентів інтернів буде максимальним, але під курацією викладачів та лікарів і наших науковців, для того, щоб ми мали достовірні дані і щоб цей процес був координований працівником з вищою медичною освітою вже наявною. А враховуючи те, що на сьогоднішній день Львівський національний медичний університет має діючих 6 факультетів і 76 кафедр, з яких 49 є клінічними, тобто 49 клінічних кафедр, де надають допомогу пацієнтам, то це, маючи тепер університетську лікарню ще на 1200 ліжок, ми маємо таку повноцінну багатогранну платформу для того, щоб і підтягнути на кращий рівень надання освіти нашим студентам, майбутнім медикам, і дати можливість більш практично працювати нашим науковцям та нашим інтернам.
Пані Наталію, як війна вплинула на можливість проводити ось такі клінічні дослідження? Чи можемо про це говорити? Болюча тема, але давайте все ж таки її обговоримо.
Так, це дуже важливе питання, і це одна із тих причин, чому саме ми прийшли до безпосередньо постановки цього питання створення центру координації клінічних і клінічних випробувань, так як з початком війни кількість досліджень, звичайно, різко зменшилася, і нові дослідження перестали приходити в Україну, враховуючи питання безпеки. Проте вже за цей період часу 4 років війни приріст кількості тих фірм, які повертаються на українські землі і знову відновлюють свою роботу, щороку є там близько 15-20% від 2022 року. І про це в своїй доповіді говорив наш міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, коли в п'ятницю, 28 листопада, ми організовували у Львові спільно із Державним експертним центром форум по доклінічних клінічних випробуванням в часи війни. І дуже чітко свою позицію озвучив Віктор Кирилович Ляшко, який сказав про те, що так, звичайно, що питання безпеки, питання того, що довіряють нам чи не довіряють, маємо ми можливість чи не маємо ми можливість проводити ці клінічні випробування в час війни, стояло дуже гостро, але з кожним роком своєю надійністю, своєю роботою, своєю щоденною працею ми показуємо те, що ми можемо працювати далі.
І ми зараз голосно хочемо заявити себе як про надійних партнерів і готові продовжувати клінічну та доклінічні випробування в часи війни, враховуючи особливо те, що такого досвіду, який має, на жаль, зараз Україна, напевно, не має жодна із країн, і такої кількості пацієнтів, в тому числі поранених війною, це теж таке болюче запитання, але це та тема, яка дає можливість нам розвивати нашу науку і вивчати різні механізми лікування та нові методики інноваційні для того, щоб використати максимально цей наш досвід з освітньою науковою метою і, можливо, навіть бути нам першовідкривачами якихось нових препаратів, нових методик чи нових інновацій в медицині. Ми всі чекаємо перемоги України, ми всі чекаємо закінчення війни, але складати руки не збираємося, працюємо і живемо в тих умовах, в яких живе зараз вся Україна.
Пані Наталію, а хочеться поговорити ще про сферу воєнної медицини як такої. Чи планується якесь відкриття нових досліджень, нових препаратів, нових складних або нескладних випадків, наприклад, ПТСР, реабілітація, поранення різні. Що про це можна сказати і чи можемо про це говорити більш детально? Тому що, знову ж таки, якщо ми вже розговорилися і говоримо зараз про війну, то це актуальні питання.
Так, ви дуже праві. Цільовою такою для нас важливою частиною є війна в Україні і дослідження, які стосуються війни в Україні. І знову ж таки, у нас на форумі було дуже багато представників іноземних партнерів, яких цікавлять дослідження саме ментального здоров'я, реабілітації та військової травми. І ми активно долучаємося до того, щоб в першу чергу здійснити database, тобто набір, базу цих пацієнтів, які постраждали в результаті від війни з різними причинами і різними напрямками, і травматичні пошкодження тяжкі для організму, і психологічні порушення, і ПТСР, як ви сказали, і всі можливості реабілітації. І для Львівського національного медичного університету на стратегічним планом на найближчі 2 роки ми якраз і ставимо пріоритет – це реабілітація, ментальне здоров'я та військова травма наряду із тими світовими такими викликами, які зараз світ вивчає, це онкологія, ревматологія, антимікробна резистентність. Ми розуміємо, що у нас акценти дещо зміщені на військову травму і насправді людей, спільнот, міжнародних організацій і компаній, які хочуть вивчати методи лікування безпосередньо для пацієнтів, яких травмувала війна, є дуже багато, і замовлення для цього також є.
Пані Наталію, якщо людина дізнається про відкриті дослідження, куди їй звертатися, куди можна піти, якщо вона хоче взяти участь, якщо вона хоче запропонувати свій випадок, наприклад, як випадок для дослідження, для лікування ось такого, чи взагалі можливо так, щоб не якась група лікарів вже рекомендувала цей випадок медичний, а людина сама звернулася і отримала лікування, експериментальне лікування?
Також так, це дійсно є можливим. Ми зараз розпрацьовуємо механізм і маршрут амбулаторного так званого пацієнта, який звертається самостійно. Я відразу хочу сказати, що вся інформація про телефонну лінію, про електронну пошту, за якою можна звертатися, буде на сайті Львівського національного медичного університету у розділі «Центр координації доклінічних та клінічних випробувань». І ми плануємо з наступного тижня запустити активно рекламну промоцію безпосередньо тих зв'язків і тих комунікацій, куди саме можна звертатися, але звертатися можна в Львівський національний медичний університет, Центр координації клінічних та доклінічних випробувань, який знаходиться на території університетської клініки, тобто бувшої обласної клінічної лікарні, вулиці Чернігівська, 7. І ми будемо раді максимально, чи можемо допомогти, по крайній мірі точно допоможемо організувати участь в клінічних випробуваннях або хоча б пораду, куди звернутися, якщо, наприклад, це не є наш напрямок.
Пані Наталю, давайте тепер про перспективи говорити і поговоримо про те, що б ви назвали, наприклад, успішним перший рік роботи ось цього дослідницького центру. Що для вас успіх через рік? Що ви будете називати успіхом?
В першу чергу я хочу бачити цю повноцінну, не на словах, а практичну інтеграцію університетських лікарняних підрозділів у спільні клініки і те, щоб це закінчилася трансформація цих всіх наших структур, і ми стали єдиним організмом – лікарня і університет. І тоді вже в цьому інтегрованому такому товаристві ми, звичайно, би дуже ставили для себе такою великою метою – це збільшення кількості вже наявних випробувань, а також запуск нових напрямків. І от нові напрямки стратегічно – це те, про що я вже озвучувала, це проблема ментального здоров'я, це реабілітаційні маршрути і це військова травма та Якщо брати ще більш ширшу, то амбулаторні пацієнти, і ось цей напрямок, про який вже ви озвучили, це звернення безпосередньо самих пацієнтів за допомогою, щоб ми хоча б створили повноцінну базу запитів і вже тоді розпрацьовували, яким чином ми можемо залучати їх в експериментальні методики лікування, особливо, знову ж таки, наголошую на онкологічній спеціальності, яка на сьогоднішній день б'є всі рекорди в світі.
Пані Наталю, чи багато зараз міжнародних партнерів, міжнародних компаній, які хочуть долучитися до ось цієї можливості експериментальної медицини у Львові?
Ну, насправді вони є, незважаючи на те, що в Україні війна і те, що нам дуже складно проходити це випробування війною, але є багато компаній, які не відвернулися від нас, які працювали з нами впродовж всієї війни, які зараз хочуть долучатися. І лише за 22-й, кінець 22-го, ну, перший рік війни був складний, але з початку 23-го року до сьогоднішнього дня нам вдалося підписати більше 20 міжнародних угод між Львівським національним медичним університетом і з глобальною мережою світових партнерів, різних університетів, лікарень, фондів, організацій. І ми дуже активно співпрацюємо із французькими компаніями, із французька компанія – це взагалі величезна їм подяка, тому що завдяки їм ми отримали можливість запустити центр протезування, ортезування, і на сьогоднішній день цей центр вже працює, і ми проводимо дослідження в галузі протезування, ортезування. Наступним таким центром це є віртуальна дитяча лікарня з онлайн-платформою «Надія». Це також міжнародні наші партнери, Енабель організації, які готові співпрацювати в якості дослідницького центру дитячого психічного здоров'я, особливо пов'язаного з війною. Окрім того, ми працюємо з міжнародними партнерами щодо хірургічного симуляційного центру травм війни, а також дуже активна співпраця із Польщею, з країнами Балтики, Німеччиною, Сполученими Штатами Америки, Канадою в якості саме співпраці по доклінічних дослідженнях і випробуваннях нових молекул та нових ліків.
Пані Наталю, а ви тільки що сказали про те, що дитяче здоров'я, пацієнти можуть бути і дітьми, чи це наразі тільки дорослі пацієнти? З якого віку ви берете в експериментальну ось цю програму своїх пацієнтів?
Законодавством не заборонено вікові обмеження, тобто ми маємо можливість працювати з тими віковими категоріями, які в кожній конкретній ситуації за спеціальністю є дозволені законом України. Відповідно, таких прямих обмежень немає. Ми працюємо і плануємо працювати, а враховуючи те, що ми дуже глибоко зараз працюємо над тим, щоб запустити саме вивчення дитячого психічного здоров'я, то я думаю, що я не впевнена, не хочу щоб сказати те, що не знаю, але я думаю, що з дітками від наймолодшого віку, напевно, від 2 років, ми будемо працювати в вивченні психічного здоров'я.
Ну і наостанок, напевне, не можу не задати питання про те, що це дасть місту Лева і регіону. Давайте про це поговоримо, тому що для пацієнтів зрозуміло, для студентів зрозуміло, для лікарів, професорів, які можуть тут вже собі отримати нові знання і бути дотичними до створення, можливо, ліків, які будуть лікувати онкозахворювання всі. Це зрозуміло, але регіон, Львів, що отримає з цього?
Я не побоюсь сказати <laughs> про свої і наші ректора нашого Ореста Мирославовича Чемериса і всього ректорату, і наших працівників мрію – це лідерство. Тобто ми хочемо отримати статус лідера у сфері медичної освіти, науки та охорони здоров'я. І це хочемо досягнути, поєднуючи традиції наші. Університет є найстарішим університетом в Україні медичним, поєднуючи інновації, тому що це нові клінічні випробування, нові ліки, нові технології, а також поєднати з традиціями, інноваціями нашу людяність, нашу емпатію, нашу здатність до співчуття, співпереживання і допомоги один одному для того, щоб розвинути глобальну медицину. Але в першу чергу, звичайно, що це рівень нашого регіону, області та міста Лева, який, звичайно, буде розуміти, що саме в нас в цьому львівському регіоні є такий вищий навчальний заклад, є університетська клініка і проводяться інноваційні дослідження, які інтегровані в світовий науковий простір.
Що ж, пані Наталію, ми щиро бажаємо вам ось цього лідерства якнайшвидше. Ми бажаємо всім вашим пацієнтам, всім, хто звернувся і буде звертатися за допомогою, після того, як пройде лікування у ваших клініках, у ваших центрах, виходити звідти абсолютно здоровими. І здоров'я всім бажаємо і вам, і нам, і вашим пацієнтам. Ми вам щиро дякуємо. Наталія Матолінець, професорка, проректорка з науково-педагогічної та лікувальної роботи Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, заслужена лікар України, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про Центр клінічних досліджень, який 28 листопада відкрив двері для своїх пацієнтів. Щиро вам дякуємо і прощаємося.
Дякуємо вам.
До побачення.